Світ маминих казок. Мишеня Тім не хоче прибирати. Мишеня Тім дуже любить ходити у дитячий садок. Там у нього багато друзів. Хом'ячок Х'юго, їжачок Тессі, кролик Фіпсі та борсучок Діді. А ще у дитячому садку завжди багато цікавого. Сьогодні, наприклад, вони малюють аквареллю. У мене буде зелене дерево, а у мене будиночок, кричать діти. А я намалюю нас з татом і подарую йому, говорить Тім і вмочує пензлик у воду. Усі зосереджено малюють. Нарешті вихователька каже: «Все, прибирайте фарби, виливайте воду з баночок, давайте усі разом наведемо порядок». Я приберу фарби до шафи, визивається Х'юго. Фіпсі вже тягне велику банку з водою. Несіть мені пензлики, я їх гарненько вимию. Діді та Тессі розвішують малюнки, щоб фарба на них висохла. А що робить мишеня Тім? Він навіть не думає допомагати іншим. Я краще ще помалюю, вирішує Тім. Друзі Тіма стали вколо, танцюють і співають. Тіму теж хочеться. Я з вами, зачекайте на мене, кричить Тім. Він швиденько запхав у свій ящик фарби, пензлики і навіть баночку з водою туди засунув. Ну от, усе прибрано, і не треба довго возитися, наголошує Тім і біжить до друзів. Але тут до нього підходить вихователька. Тім, ти же знаєш, перш ніж розпочати нову гру, треба прибрати за собою. І зробити це добре, а не як-небудь. Вона бачила, що Тім просто запхав усе в свій ящик. Діти покинули гру і дивляться на Тіма. Тім, мені не подобається, тихенько промовляє одна дівчинка. Мишеня Тім невдоволено надувся і схрестив лапки на грудях. А я не хочу зараз прибирати. Раптом Фіпсі вигукнула: Дивіться, з ящика вода тече. Ой-ой-ой! Тім залишив свій малюнок біля ящика, а не повісив сохнути, як усі. Баночка перекинулася, вода витікла і залила його малюнок. Все пропало! Мій малюнок геть зіпсувався. Вихователька намагається втішити Тіма. Не переймайся, завтра намалюєш татові нову картинку, ще кращу. Але Тім сумно хитає головою. Краще не вийде. Я так уже не намалюю. І мені нічого показати татові. Все з-за цього дурного ящика.
Ну, що ти таке кажеш, Тім? Докоряє йому вихователька. Ти ж сам розумієш, що справа не в ящику. Якщо б ти добре все прибрав разом з усіма, нічого б не трапилось. Тім засмучений. Сьогодні поганий день, скаржиться Тім вдома своєму ведмедику Тедді. До кімнати Тіма заходить його сестричка Лілі. Давай грати у доганялки, пропонує Тім. Ні, тут зовсім немає місця, каже розважлива сестричка. Тим більше ми зараз будемо їсти. Мама просить тебе прибрати іграшки перед вечерею. Нічого я не прибиратиму, кричить Тім. Знову до нього чіпляються з тим прибиранням. Він дуже злий. Я приберу, коли захочу, і не треба мені вказувати. Ось і вечір. Пора спати. Тім одягнув піжаму і ліг у ліжечко. Мама прийшла побажати йому на добраніч. І застигла на порозі. Тім, чому ти не прибрав іграшки? Я прибрав, а Тедді знову все розкидав, бурмоче Тім і червоніє. Тім, ну як тобі не соромно? Мама хитає головою. Ти не збирався прибирати, а звалюєш все на ведмедика. Гаразд, сьогодні вже надто пізно, але обіцяй мені, що завтра ти наведеш порядок у своїй кімнаті. Обіцяю, шепоче Тім. Мама прочитала Тіму казку перед сном і міцно обійняла. Спи, мій маленький. Вранці Тім не може знайти свою іграшку. Де моя супермиша? Тедді, зізнавайся, це ти її сховав. Тім перерив усю кімнату. Тут і до того був безлад, а тепер і ступити нікуди. Ну і де вона? Сердиться Тім. Я хотів показати супермишу своїм друзям у дитячому садку. Мабуть, це Лілі її взяла. Тім прибіг у кімнату сестрички. У Лілі порядок. Навіть ліжечко вже акуратно застелене. Тім кинувся до шухляди і став викидати звідти іграшки одну за одною. Мама підходить до Тіма і сідає навпочіпки. Кажи мені, що з тобою? Ти сваришся з сестричкою. Не хочеш прибирати за собою? Нічого зі мною, бурчить Тім. Мама обіймає мишеня. Давай ти зараз прибереш речі Лілі, які розкидав, а потім займешся наведенням порядку у своїй кімнаті. І не зволікай, бо друзі в дитячому садку тебе не дочекаються. Тіму дуже хочеться якнайшвидше до друзів.
Гаразд, я приберу, каже Тім. Ходімо, Тедді. І тільки Тім почав прибирати у своїй кімнаті, як він знайшов свою супермишу у купі іграшок. Мамо, Лілі, супермиша знайшлася! Тім, розмахуючи іграшкою, прибіг на кухню. Бачиш, як добре, усміхається мама. Лілі, вибач, що я подумав, ніби це ти її взяла, що влаштував тарарам у твоїй кімнаті. Я більше так не буду, каже мишеня Тім і простягає сестричці лапку. Мир? Мир. Лілі стискає його лапку і сміється. От і прекрасно, каже мама. Молодці, що помирилися. А тепер у дитячий садок. У дитячому садку Тім намалював нову картинку для тата – червону пожежну машину. Татові точно сподобається, думає Тім. Він дуже задоволений. Друзі кличуть його бавитися. Зараз тільки приберу фарби, відповідає Тім. Він акуратно виливає воду з баночки в раковину, миє її і ставить на полицю. Пензлики і фарби він кладе в ящик, а малюнок вішає сохнути. Ось тепер можна і бавитися. Тім утікає, а решта дітей його наздоганяє. Тут місця багато, можна грати у доганялки. Сьогодні хороший день, вигукує Тім. А як ти думаєш, чому?